Мово рідна, слово рідне, хто тебе не знає, той у грудях не серденько, тільки камінь має. двадцять першого лютого вшановуємо Міжнародний день рідної мови. На Калущині його поєднали ще й з нагородженням переможців другого етапу міжнародного конкурсу імені Петра Яцика.
Мово рідна, світи в ріднім домі. Під такою назвою відділ освіти Калуської ер де а провів концерт у Міжнародний день рідної мови. За словами методиста Ірини Олександрівни, сьогодні нагороджуватимуть двадцять шість учнів-переможців другого етапу міжнародного конкурсу імені Петра Яцика, а також двадцять одного вчителя, котрі готували їх. Один з мовників зауважує, дві тисячі одинадцятого це змагання було на грані зникнення, тому тішить те, що знайшлися люди, які не допустили цього, адже мова перш за все показник народу.
Кажуть, що мова є основним засобом спілкування. Так, це правда. Але найперше мова є основною ознакою нації. Ми це повинні пам'ятати і повинні пам'ятати про те, поки живе українська мова, живемо ми як нація. І треба цю мову берегти, збагачувати, треба утверджувати рідну мову. Бо саме у мові, саме у пісні українській живемо ми, українці. Колись мені склалися такі рядки. Українська пісня – то святе причастя, українська пісня – то могуть крила, українська пісня – то найбільше щастя, в ній же Україна всі віки жила.
Щодо указу міністра освіти Дмитра Табачника про скорочення кількості шкільних годин української, то тут пані Оксані згадуються минулі роки.
Колись за радянських часів Україна була єдиною державою у світі, де не вивчалася історія рідної України, рідної держави. І щось подібне маємо тепер. Але я е, вірю, що е, справжні українці не дадуть пропасти ані мові, ані історії і адекватну відповідь дадуть на ці нововведення чи якісь ідеї е, сучасного теперішнього міністра.
Тому віримо, що український народ не допустить зникнення української мови, пісні, танцю.